Кінці відео на вас чекає маленький сюрприз. Дівчатка, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Ось нарешті настала весна, з чим я вас і вітаю. І для мене весна – це завжди час якихось оновлень, освіження. Я не знаю, є таке слово, якщо ви знаєте, як правильно українською сказати, то напишіть внизу в коментарях. І сьогодні разом із вами я хочу оновити та освіжити гардероб своєї дворічної донечки. Якщо ви матуся і так само любите розпаковочки, як і я, то обов'язково залишайтесь до кінця, бо в кінці відео на вас чекає маленький сюрприз. Ну що, давайте розпочинати, вже ручки чешуться швидше-швидше відкрити. Отже, сьогодні я б хотіла зробити разом із вами розпаковку весняної капсули для моєї донечки. Всі речі я замовляла у магазині Sinsay. Ось наша посилочка. Вона вже розпакована, тому що, звичайно, при доставці я оглянула наявність всіх речей. Для мене дуже важливо, щоб всі речі між собою комбінувались, тому я склала для моєї донечки таку уявну капсулу із речей, щоб вона не вдягнула, все між собою гарно поєднувалося, і верх, і низ. Тож давайте швидше розпочинати, дивитись, що я там назамовляла. Опа! Хочу одразу сказати, що наша донечка зараз носить 92-й розмір. І минулого року я замовила їй речі на розмір більші, з надією на те, що вона поносить їх ще декілька сезонів. Але знайте, що в Sinsay краще замовляти речі розмір в розмір, тому що вони йдуть навіть трошки більше. Так як наша дівчинка зараз 90 або 91 сантиметр, я замовляла їй всі речі 92 сантиметра, окрім двох речей є 98 сантиметрів. Тож, одна з речей, яка 98 сантиметрів, це йде такий класний, ніжний весняний плащик. Він достатньо тоненький, він такий дівчачий-дівчачий, більш як під класичний одяг. У нас у Ксюші є різні курточки, жилетки, але вони більш у спортивному стилі. Але зараз вона вже все більше і більше любить носити різні сукні, спіднички, туфлі, тому я вирішила, що якраз для таких от супер дівчачих луків підійде такий от плащик, який можна вдягнути, і під сукню воно все гарно пасуватиме. Бо, як ви знаєте, спортивна куртка, сукня, воно якось виглядає не дуже доречно, дуже гарно, а ось це буде прям супер.
Мені дуже подобається, особливо колір. Далі ще одна із речей, яка 98-го розміру, це такий вже яскраво рожевий сарафанчик. Мене підкупили тут ці прикольні карманчики-сердечки, вона зараз дуже любить кармани. <laughs> Цей сарафанчик класно підійде і як на літо, як на весну, то і на осінь. Можна додавати колготки, можна додавати або футболочку, або кофтинку, лонгслів з довгим рукавом, і все дуже симпатично буде виглядати. Наша донечка зараз вже ходить в дитячий садок, якраз для того, щоб можна було зробити багато різних яскравих луків. Достатньо вдягнути один цей базовий сарафан, а під нього вже підбирати різні кофтиночки, колготочки, туфельки і так далі. Тож, отака от милота, і тут ще такі як рюшечки йдуть на плечиках. Далі йдуть вже речі 92-го розміру. Це ось такі ось милі ніжно-бускові джинсики за такими от чи то зайчиками, чи то котиками, не знаю, напишіть в коментарях, хто це на вашу думку. Вони йдуть достатньо тоненькі, якщо на весну та осінь піддягати під них необхідно колготки, якщо на літо, то буде супер, десь на червень, можливо вересень, вже можна на вечір буде вдягати ці джинсики. Мені дуже подобається, що в них є тут ось такий от регулятор на поясі або ж на талії. Якщо у вас більш повненька дівчинка, то ви розширюєте. Якщо більш вузенька дівчинка, як наша, то ми підзбираємо тут ззаду, і їй якраз вони класно сідають на неї і не спадають. Ось такі ось джинсики. Наступна річ – це моя особиста любов. Я коли побачила її на сайті, я вирішила, що без неї робити замовлення я вже не буду. Це ось такий ось класний кардиган. Мені дуже подобається, що він є як універсальна річ, тому що подивіться, на ньому аж 4 кольори. Тобто під нього можна багато підібрати різних луків. Він не крупної, не товстої в'язки, тобто на весну, на осінь, можливо, на якесь прохолодне літо буде супер доповнювати образ та гріти нашу донечку. Дуже класний кардиганчик, мені він надзвичайно сподобався. Так, наступні речі вже йдуть із мультиупаковки. Я брала по дві речі. В мультиупаковках є достатньо багато, є і по три, і по чотири, навіть по шість речей. Давайте перейдемо до нижнього одягу. Це лосини. Із мультиупаковки з однієї йшли отакі от тоненькі лосини для щоденної носки. Одні йдуть такої ніжно-бускового кольору з різними квіточками милими, інші йдуть ніжно-рожевого кольору, і тут у нас намальована якась комашка, чи то равлик, чи то сонечко, не знаю, напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, це намальований. Це така достатньо базова річ, вона теж підійде як і в садочок її носити, як і на літо, на вулиці. У нас всі лосіни, вони більш як домашні йдуть, ви розумієте, що таке домашні лосини, це різні інші забруднення, тому вони вже такі не для того, щоб в них там виходити на вулицю і красуватися. Тому замовила дві таких пари новеньких.
Далі йдуть теж лосини із мультиупаковки, але вже трохи інакші. Вони йдуть такі в рубчик бежевого кольору та такого гарчичного кольору. Бежевого вони просто однотонні, без нічого. Гірчичного кольору вони йдуть з таким карманчиком. Мені здається, що ці лосинчики можуть слугувати навіть як якісь плюс-мінус штанці, бо вони йдуть плотніші за попередні. І теж класно будуть доповнювати різні образи. І ще у мене є <laughs> замовлення нижнього одягу. Це такі джогери, штанці більш, як скажімо так, спортивного формату. Мені подобається, що вони на зав'язочках, тобто можна легко коригувати по талії вашої дитинки, щоб вони зручно сиділи. Також подобається, що тут є манжетик, бо я не дуже люблю, коли просто там щось звисає. Мені дуже подобається, коли тримає форму тут внизу. Отакі одні в бежевому кольорі, інші в такому фіолетовому кольорі, і тут є принт ще з різними лісовими тваринками, це білочки, ведмедики, хто тут ще оленятко і ніби все. Переходимо далі до верхнього одягу. Одразу скажу, що верхнього одягу у нас достатньо, тому я більш в цьому замовленні робила акцент саме на нижньому одязі. Для носки верхнього одягу я замовила такі два лонгсліви. Це теж вони йшли в мультиупаковці. Один лонгслів от такого фіолетового бузкового кольору, тут у нас зображено сонечко, він як плюс-мінус однотонний, можна сказати. Ну а цей вже лонгслів, він такий супер-супер весняний, яскравий. Бачите, тут в ньому багато кольорів, квіточки і знову ж таки все гарно між собою поєднується. Тобто, яку б річ я не взяла, наприклад, ось ці лосини, або оці джогери, джинси, оцей кардиган. До речі, по кольорам майже один в один, не майже, а так, один в один. Ви зрозуміли мою ідею в тому, що будь-яку річ, яку не візьми, воно між собою все кльово комбінується. І ще у мене дві речі із верхнього одягу. Це теж такі два лонгслівчики, рожевий і бежевий. Бежевий, де він такий <laughs> більш, як сказати, дівчачий, такі гарні рюшики, плечики, як це правильно назвати. Тут ще такі доповнений дизайн гудзиками, з квіточками фіолетовими, жовтими, рожевими. А цей більш однотонний. Ці лонгсліви, на відміну від ось цих, бачите, вони теж йдуть в рубчик, вони більш плотніша тканина. Тому мені захотілося взяти і такий, і такий варіант. І, власне, все. На цьому наша розпаковка закінчена.
На Sinsay зараз знижки до 30% на весняні колекції. Тож, якщо ви також хотіли б оновитись, освіжитись, переходьте швидше на їх сайт або біжіть в їхні фізичні магазини та робіть собі класний новенький шопінг, не тільки дитячий або для вашої дитини, а й для дорослих там є гарні варіанти. І на цьому я б хотіла з вами попрощатися, подякувати вам за приділений час. Я буду рада, якщо я когось також надихнула, можливо, там на якесь оновлення, або просто подарувала вам приємні позитивні емоції від цього відео і додала у ваш день весняного теплого настрою. Буду вдячна вам за підтримку вашими вподобайками. До нових зустрічей! Всім па!